Добрий день, друзі! Влітку дехто з вас відпочивав у бабусі в селі. Садок вишневий, запах любистку і м'яти, ставок і луг, а ще гомінке сільське подвір'я, повне свійських тварин та птахів. Пропоную зобразити курочку, яка дзьобає зернята, в техніці аплікація з круп. Для роботи вам знадобиться щільний картон, білий папір, олівець, ножиці, клей П В А, він повинен бути густим, пензлик для клею, крупи та зернята на ваш вибір. В мене це пшоно, гречка, сочевиця, овес, зернята соняшника та кавуна. Починаємо. Намалюйте або переведіть шаблон курочки на папері. Виріжіть. Обведіть шаблон на щільному картоні. Пензликом гарно змащуємо невеликі ділянки клеєм П В А, щільно посипаючи їх крупою. Починаємо роботу з гребенця та борідки. Сочевицю викладаємо в один шар, допомагаємо собі зубочисткою. Поступово викладаємо дзьоб, око та переходимо до пір'ячка на голові та шиї. Потім зернятами соняшника та кавуна викладаємо хвіст та крило, як на фото. Грудинку викладаємо пшеном, біля лапок гречкою, лапки теж пшоном. До фону можна додати сухоцвіти, листочки чаю тощо. Поробка готова. Творіть та фантазуйте!